Ми сьогодні обстежуємо Інгулецький канал Р7 з метою подачі води в місто Миколаїв та також для подачі води для аграріїв, які зараз займаються посівною. Ми виявили вибухонебезпечні предмети, такі ВОГ-25, ПГ-22, ПГ-26 та дві мінометні міни 82 мм. Ну, як правило, ми використовуємо міношукач, щуп. Ну, дана ділянка дуже забруднена, то більшу частину своєї роботи ми щупом кожний квадратний метр прощупаємо його. І якщо є якісь підозрілі сигнали на міношукачу, ми все це викапуємо і обдивляємось. Є багато мін-пасток, які російські військові залишали після себе. І, ну, деякі міни-пастки ми їх можемо і не побачити, але ми копаємо, ми роздивляємося кожен боєприпас, снаряд, міну і їх знешкоджуємо. Після Другої світової війни ми знаходимо багато вибухонебезпечних предметів, а зараз їх ще більше, тому це йде десятиліття на це. Якщо знаходите підозрілі предмети, обов'язково телефонуйте на 101, оставляйте заявку, і ідентифікатори виїжджають на місце, оглядують, потім ми виїжджаємо вслід за ними і або ж його знешкоджуємо, або якщо його можна транспортувати, ми його транспортуємо на полігон.